Всім привіт, друзі! Сьогодні ми граємо в фрукт. І ось чого немає таймера. Подарунки більш не роздають. І я їх буду сьогодні відкривати. У мене. Давай грузись. Де їх? Так, п'ять е, звичайних, два епічних і три легендарних. Перш почнемо зі звичайних. Відчиняємо. Відчиняємо. Візін. Нормально. Але в мене вон, він є. Так, і ще раз. Діамант. І ще раз. Музика! Але в мене вона є. Жаль. Музика. Але жаль, в мене вона є. Повтав! А! Повтав. Это повтав! М. Із звичайних повтав падає. Перш музика, потім повтав. Я в шоці. Вогонь. Тепер епічний. Це рідкісні. Світло нормально, але в мене не воно є. Ну я в шоці від Полтава. Друге світло? Серйозно? І тепер переходимо до легендарних. Перший. Буда! Буда, Буда, Буда. Yes, Буда. Буда і Полтава то вже добрий знак, мабуть. І кубик. Ото тут фруктів. Ото тут. Ці фрукти я повикидаю. Може, якісь підберу. Кубик в мене є. Світло теж. Так, два. Я просто розкидаю фрукти. Хай собі.
Це. І повтар. Я... В мене він є, але це дуже фрукт. Клас. Ну а на цьому я буду закінчувати. Всім дякую за перегляд. І всім бувай.